Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. І мене звати Оксана. Сьогодні друга серія показу моїх квітучих орхідей у вересні. Ви бачили попередню серію, там була одна група, оскільки вони в мене, вони не мають в мене одного місця. У мене є невеликий стелаж, адже я колись займалася сенполіями, фіалками. Тепер фіалки потрошку витіснилися, натомість стоять там орхідеї, але стелаж невеликий, з відповідно досить такими низькими поличками, тому орхідеї в мене всюди. У мене на підвіконнях, на столиках, всюди, де їх досягає світло, там вони стоять. Тому, щоб показати вам своє квітіння вересневе, бо саме у вересні в мене вони найкраще квітують. Це я вже помітила третій рік поспіль. Тому я мушу їх збирати усіх. Попереднє відео були одні красуні, у цьому відео інші красуні. У цьому відео я б навіть сказала дещо таке вау-цвітіння. Їх таке багате, пишне. І, звичайно, розпочну я з орхідеї Б'юмонт. Про неї була окрема бесіда, окреме відео, можете подивитися, але тоді ще не розпустилися усі пуп'янки. Дивіться, це, так би мовити, тепер апогеї квітіння. Я не рахувала, вже я забула, мені здається, не то п'ятнадцять, не то якось отак тут квіточок. Ви знаєте, я навіть не хочу рахувати. Це надзвичайно така гарна рожева хмаринка, якою я дуже тішуся. Ось, яку я також е, купувала відквітлою. Практично усі орхідеї тут представлені. Це, які купувала від квітів, якісь такі трошки замочені, перемочені, і які я у себе створила їм відповідні умови, догляд, любов, і вони оце мені тепер віддячують цим. Подивіться, який Б'юмонт чудовий, красивий. Тепер до кам'яних троянд. В минулому відео я показувала ось цю кам'яну троянду, розповідала, що, от бачите, справді, квіточка ця схожа на троянду, тому що ось так глянути, пелюсточки догори. Я ще жартувала, казала, що це мені нагадує бабусин чепчик. А ось ця троянда зовсім інша. Бачите? Вона має такі випуклі квіточки, і ці пелюсточки такі схожі на щічки, такі надуті.
Я їх купувала десь одна за другою. Спочатку я купила одну, здається, ось цю. Я її купила за повною ціною. У мене ще стояло питання, вони схожі. Але їх все ж таки тоді, коли я купувала, до речі, помічено орхолюбами, що кам'яна троянда от має таку властивість, щоразу в неї квіти інші якісь. Вона такі різні, прирізні дає варіації. Отже, я купила спочатку одну по повній ціні, а потім через десь, напевне, півтора місяця зайшла в ту ж саму крамницю, дивлюся, а ця троянда друга вже відквітла. І вона, продавчиня, мені продала її як оцінку. От, тому я маю дві, і дивіться, на диво, торік вони не квітли, щоправда, я позаторік ще їх купувала, а цього року вони дві одразу заквітли. Ось такі красуні. Я не хочу садити їх у посадку групову. По-перше, треба великий горщик. У мене не дуже є місце, де складати такі горщики, мені легше розмістити їх по різних підвіконнях. І трошки, знаєте, я не ризикую, тому що часом вкидається якась хвороба, і дуже легко, щоб з однієї рослинки перейшла хвороба на іншу. Ну, хоча, безперечно, групове цвітіння виглядає гарно. Так, просуваємося далі. Ось ця красунечка, подивіться, який каскад. Дівчата мені написали в коментарях, що це така смачна назва і називається Exotic Punch. Можливо, бо я не знала, як вона називається, я спробувала ідентифікувати. Справді, саме така орхідея під такою назвою. Я дуже дякую всім, хто мені пише коментарі. Я дуже люблю читати ваші коментарі. Дуже радію їм. От, дивіться, яка вона гарна. Щоправда, вона вигоряє, але квіти, дівчата, вам скажу, великі, такі гарні. Ну, я люблю великі квіти, я люблю великоквіткові орхідеї. А тут вона така ще жовтенька. А там ще пуп'яночок тільки розпускається, то він взагалі такий яскравенький, жовтенький. Там з попереднього показу в мене стоїть леді Мармелад, я вже не забирала їх. Знаєте, їх не так просто поскладати. Вони стоять, кожна собі нахилена в свій бік, на, то на тому підвіконні, то на тому. І коли їх разом усі складаєш, вони починають падати, починають виридувати. Ну, як звикло, це роблять красуні. А отут Феррара. До чого ж ця Феррара мені подобається. Дивіться, такі гарні, такі кучеряві у неї пелюсточки, такий яскравий колір. Щоправда, не просто цей колір так зняти. Я пробувала зняти на вулиці, на дворі виносила, то, знаєте, вона якась така виглядає, як вигоріла, вицвіла.
А от у приміщенні вона показує свою красу. Дев'ять квіточок. Є, <laughs> що я часом рахую квіточки, я часом що не рахую. А це не втрималась, думаю, скільки ж вона видала на цьому квітоносі стріл, квіточок. Тут є дев'ять отаких гарних красунечок. Теж я її придбала відквітлою торік восени. Вона до мене прийшла з Рівного. І теж вона була в дуже хорошому стані. Я так розумію, що її стрілу використали для оформлення букету. Це дуже добре, якщо маєте десь можливість саме такі орхідеї придбати, обов'язково купуйте, тому що тоді вони не замучені, вони не відквітлі, у них просто перерване квітіння, і дуже часто вони потім починають знову квітнути. А це якась така собі красунечка, цього року куплена відквітною. І, як бачите, дуже вдячна дівчина. Має таке квітіння теж, напевне, каскадне, бо так ідуть квіточки паралельно. І я її купила ще десь на початку літа, і вона мені виростила квітонос, свій самостійний новий, і заквітувала. Ось така осіння краса. Вересень ступає по землі, потихеньку, попрощалося з нами літо, хоча цьогорічний вересень дуже гарний, дуже теплий. Ось, а в мене ще тут панує літо. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Усього вам найкращого, до нових зустрічей!